Я вважаю, що у нас є три пріоритети абсолютно. Перший пріоритет наш абсолютно це питання, це жорстка безпека. Я, на жаль, не належу до тієї групи людей, які вважають, що нашим головним пріоритетом має бути захист прав людини в Україні і в усьому світі. Ні, ми якраз як держава, як Ізраїль, згаданий тут, ми маємо пріоритетом номер один вважати питання жорсткої безпеки власної країни, власної держави, і ті всі інструменти, які допомагають нам зміцнювати нашу жорстку безпеку, вони мають бути застосовані. Тому що це питання війни на знищення, я з паном Яневським абсолютно згоден, і ми повинні бути цього свідомі.
Ваша.
На другому місці другий пріоритет буде глибинна європейська інтеграція. Ми не можемо ставити собі, ну, ми маємо стратегічно ставити мету членства в Європейському Союзі, але найближчі роки ми матимемо, ми будемо розвиватися в рамках угоди про асоціацію. Відповідно, ми маємо максимально її витягнути, точніше, витягнути максимум користі для себе з неї. Через зміни до законодавства, через впровадження європейських стандартів, через свободу пересування українців Європою і країнами Європейського Союзу. І третя наша мета має бути захист українських громадян українського і просування українського бізнесу за кордоном. Ось це три пріоритети нашої зовнішньої політики.